Маю до вас е, таке нагальне, важливе питання, про яке сказав прем'єр-міністр е, сусідньої до нас Молдови Дорін Речан. Він сказав про те, що Росія планує захопити аеропорт у Кишиневі та перекидати туди своїх військових. Е, пане Олександре, от ви, ну, я би так сказав, е, найбільш наближений з військових експертів до Молдови, оскільки ви є одеситом, і це регіон сусідній до Молдови, тож не може не викликати стурбованості ось така заява прем'єра Молдови. Як би ви її прокоментували, наскільки високі ризики?
Ну, я так бачу, що події в Молдові взагалі вони каталізуються якось до двадцять четвертого лютого дивним чином. Чому? Тому що, ну, двадцять четвертого лютого всі очікували, що е, буде каталізація подій саме в зоні бойових дій по лінії фронту в Україні. Це так воно і буде відбуватися, про це ми ще е, поговоримо. Окремо по кожному плацдарму, я впевнений. Але якщо ми кажемо про саму Молдову, то дійсно там прискорюються події. Ну, наприклад, Володимир Путін сьогодні відмінив наказ свій особистий, згідно з якому з одних з позицій було врегулювання Придністровського конфлікту, так званого. Тобто Росія вже не є стороною, яка буде підтримуватися якихось цих моментів дипломатичних, скажімо це так, назвемо це так. Хоча вона ніколи все одно будь-який документ, який вона могла підписати, чи в участі в формуванні якого приймала участь, вона все одно, як нам історично відомо, вона їх не відповідала тим вимогам, які були у цих документах складені. Отже, щодо ситуації з Кишиневом, ну, ми бачимо, що є реальна загроза для Молдови, постійно про це кажуть. А до того ж є реальна небезпека того, що можуть бути використані як так звані російські миротворчий контингент, так і незаконні військові формування Придністров'я, так званої Придністровської Молдавської Республіки. І є ще один елемент, за який поки що ніхто не каже, але він є також небезпечним, це Гагаузія. Там досить серйозний вплив російської агентури. До того ж, якщо ми кажемо саме про Гагаузію, то там безпосередньо розповсюджено агентуру ге у ге ша зе ес ер еф, тобто ГРУ, скажімо так, простіше. Але про Кишинев, ну, я не думаю, що будуть використовувати саме елемент якогось гібридного вторгнення в Молдову, використовуючи повітряний простір, повітряну складову. Чому? Тому що, ну, як вони опинять, як вони потраплять до Молдови по повітряному простору. Використовуючи, наприклад, цивільний літак, який буде, на якому буде розміщено якийсь десант, ну, м'яко кажучи, така собі перспектива. Використовуючи військово-транспортну авіацію, а хіба ж протиповітряна оборона України не знищить цей об'єкт, якщо він зайде у її південний повітряний простір? А, так, сумнівний елемент, але те, що є небезпеч... е, небезпека, наприклад, для аеродрому Меркулешти, так, бо з Меркулешти це прямий вихід на Бельці, а, а з Бельці на Фелешти. Отже, таким чином це повністю можуть відрізати а, усю північну Молдову від центральної. Чому саме так? Тому що саме з північної Молдови може відбуватися підтримка а, Молдови а, якоюсь, ну, називаємо це так, третьою стороною, а, не тільки з західною, але й з північною. Тобто це мінімізація північного впливу. А щодо фактично впливу з боку Румунії, наприклад, то тут ми вже бачили, що він може бути мінімальним. Виключно це може бути якесь там занепокоєння подіями, які відбуваються в Молдові. Бо якщо повітряний простір цієї країни перетинає російська ракета і вони нічого не бачать, ну це також виникають питання. Отже, Кишинев – це саме гібридна дестабілізація соціального характеру, дестабілізація, протестні якісь вистави у виконанні проросійських активістів та політичних сил, які будуть мати за собою елементи вже характеру терористичного, тобто бойовики, які зараз можуть вже бути присутніми в Кишиневі. Бо я нагадаю, що у дві тисячі двадцять першому році в Кишинев вільно заїхав а, такий собі російський пропагандист, як Семен Пегов. Перетинув, перетнув усю територію Молдови, заїхав в Приднестров'я, висвітлював так звані вибори у Приднестров'ї, а потім вільно залишив територію Молдови через Кишинев, знову ж таки. Я нагадаю, що Семен Пегов знаходиться в розшуку, ес бе у це подавало у розшук, а також знаходиться у розшуку згідно з поданням прокуратури Азербайджану. Тобто дві країни, мінімум дві країни цю людину розшукують. У Молдови не виникло жодних питань саме до цього пропагандиста, який є агентом впливу російських спецслужб, а також керу-, є керівником відділу в Приднестров'ї, який займався розповсюдженням фейків щодо подій в Одесі та Одеській області, а також керував групою е, провокаторів, які потім вже у дві тисячі двадцять другому, в грудні дві тисячі двадцять першого та у січні дві тисячі двадцять другого е, були у грудні дві тисячі двадцять першого та у січні дві тисячі двадцять другого були заарештовані, та вони були, стосу-, мали стосунок саме до тієї групи, якою керував Семен Пегов. Ну, отже, питань багато, і що там відбувається насправді, які, яка кількість агентів впливу та бойовиків російських вже у цивільному є в Молдові, ну, актуальне питання, це проблема для чинної влади Молдови реальне.
Ну от будемо спостерігати безумовно за цією ситуацією, тому що, як ви сказали, і скасування угод щодо Придністров'я, це має сенс, тому що ми пригадуємо, як починалося широкомасштабне вторгнення до України. Путін також шукав якісь, ну, типу, легальні підстави для того, щоб почати захищати народ Донбасу. Він визнав незалежність ел де ен ер, так званих, і, і тому подібне. Тобто певні юридичні моменти, вони відбуваються на фоні інтенсифікації чи то гібридних, чи то прямих загроз. Ну, а про Семена Пегова, це я лише нашим ще глядачам зараз нагадаю, це зараз знаний, ну, їхній, типу, військовий кореспондент, який адмініструє канал, телеграм-канал War Gonzo, який говорять, і справді так і є, він афілійований із вагнерівцями, з пригожинцями, терористичною організацією. Тому е, не виключено, от я з вами погоджуюсь, не виключено, що такі терористичні загрози можуть зараз з'являтися у Молдові.